Ну, як розбите серце? Да, чотири мечі, було розбите серце. Після розбитого серця прийняли рішення все, досить. Взяли паузу, сказали, мені треба відпочити. Але у вас багато ілюзій і фантазій. Ви все рівно бачите цього чоловіка не в тому світі, який він є. Так, тут, дівчата, тут у вас є третій фактор. Чоловік може випивати, або щось не те курити, або якась інша жінка. Тобто тут є якийсь третій фактор, розумієте? В будь-якому разі ви повинні про це знати. Так, аркан суд. Це була доленосна зустріч. Так, ви справді покохали цього чоловіка. Причому ви його кохали по королеві чаш. Це значить, кохали більше, ніж себе, бо королева чаш, вона так вміє. Нагадую, він два кроки, ви один. Він два кроки, ви один. Це на стадії, поки ви спостерігаєте за чоловіком і робите вибір серед п'яти претендентів, не менше. Бо коли один претендент, він і залишиться, не буде вибору. А потім, коли ви вже вибрали його, тоді вже він крок і ви крок. Вже п'ятдесят на п'ятдесят, так працює. Так, десятка пентаклів, стабільні надійні відносини, народження дітей, гроші, плани. Це про що вищі сили? Це про те, що вам кажуть, заспокойся, Люба, ой, як мені подобається ця. Все в твоєму житті буде по справедливості. Це значить, тут навіть буде розпис, ви сто відсотків з цим чоловіком розпишетесь в РАЦСі. Я теж за це. Чому ні? Ну чому ні? Нехай хоч буде сто потім розлучень. І що? Я в свій час не виходила заміж, коли мене кликали. А зараз, я думаю, треба було це робити. Бо лінь була документи міняти, але ну, нічого це б дуже не змінило. Але це все рівно різні відносини. От все рівно, що б ви там не казали. Хоча чоловіків всіх залишала я, і зараз я не горжусь цим. Можливо, я залишала, тому що я боялась, скажімо так, щоб мене першу залишили. Да? Все могло бути. Це я вам так, щоб ви розуміли, що не завжди те, що ти залишаєш чоловіків, говорить про те, що ти така прямо от крута. Ні. У кожного своя історія, але у вас по справедливості буде десятка пентаклів, стабільні надійні відносини, народження дітей. Тому все так круто, як тільки може забажати кожна вас. Від вас скрита класна правда. Ставте плюсики, підписуйтесь, добирайтесь в мою групу Telegram. Дякую, що заказуєте амулети, тому що для мене найкращий подарунок, коли ви заказуєте амулет, тому що я тут в Тіктоці, в Інстаграмі і на Ютубі для цього. Не для того, щоб робити тільки розклади. Це, як говориться, вибачте, любий зможе, у кого є інтуїція, хто її розвиває. А от робити амулети, які змінюють ваше життя, це дар. І цю інформацію дали мені вищі сили.